Кворум є, є, так? Тепер можемо. Всі присутні, тобто більшість є, можемо продовжувати, продовжувати ведення нашого засідання. Отже, є пропозиція згідно норм закону про місцеве самоврядування на початку сесії затвердити порядок денний. Порядок денний про обрання, питання про обрання складу лічильної комісії для проведення таємного голосування з виборів голови та заступника голови Октябрської ага, районної міста Полтави Ради. Про, також ми повинні обрати секретаріат на цьому, на цій сесії. Питання про обрання голови Октябрської районної місті Полтави Ради і наступне питання про обрання заступника голови Октябрської районної місті Полтави Ради і останнє питання – це різне. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Отже, ми з президією щойно порадилися, є така пропозиція, оскільки у нас в Октябрській районній раді представлено десять партій, ми пропонуємо від кожної партії включити представника або в лічильну комісію, або в секретаріат. Отже, ми можемо створити лічильну комісію з семи людей і секретаріат з трьох людей. Тобто є, чи можливо хтось із представників партії не хоче брати, не буде делегувати свого представника в якусь із цих робочих груп? Якщо немає зауважень, тоді є пропозиція партії, які зайняли перші місця, так, обрати їхніх представників до складу лічильної комісії, тобто перших сім партій, і три, які залишаться, до складу секретаріату. Якщо зауважень немає, тоді я попросив, я зараз буду називати партію, від якої прийшли депутати, і ви скажете, хто від ваших представників, хто з ваших людей буде входити до складу лічильної комісії. Добре? Отже, першим Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Пропонується Михайлик сам лічильну комісію.
Михайлюк Віталій. Партія «Совість України». Ваша пропозиція.
Пропонується Ракова Лідія.
Зауваження, пропозиції, які я навіть не наполягаю, щоб ми ставили на голосування, я хочу звернутися до всіх депутатів. Зрозумійте, от кожен робив на округі, кожна е, сесія і депутати, ну, на дев'яносто відсотків, я не готов сказати, але бачу, що на дев'яносто відсотків всі нові. Кожен стикався з тим, що ви йдете в раду, ага, тільки всі ви одинакові, тільки красти, тільки щось вирішувати, тільки щось це.
Поэтому наша рада.
Висувають свої кандидатури, потім ми почнемо їхнє обговорення. Після цього оголосимо перерву для підготовки бюлетнів. Я прошу депутатів запропонувати свої пропозиції на посаду голови Октябрської районної в місті Полтава Ради.
Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Я підтримую слушну думку мого колеги Миколи Ачкасова і вважаю, що питання про вибори голови і заступника зараз не на часі. Спробую пояснити свою точку зору. Справа в тім, що голосування воно повинно бути осмисленим, воно не повинно бути стихійним і ситуативним. Повинні бути проведені відповідні консультації. Кандидатура голови і заступника повинна бути об'єднуючою кандидатурою для всіх депутатів. Рада повинна робот-, працювати чітко, злагоджено і ефективно. Тому моя пропозиція зробити перерву у роботі нашої сесії. І щоб депутати визначились, наскільки ця перерва, чи на тиждень, чи там на вісім-дев'ять днів, для того, щоб провести відповідні консультації, узгодити позиції і потім вийти уже з готовим, продуманим, опрацьованим рішенням. Прошу мене підтримати.
Які ще є пропозиції? Слово, прошу.
Депутат, депутат Рак, Совість України. Я предлагаю Бардінова Андрея Васильевича і також підтримую предыдущего оратора для того, щоб перенести е, наші вибори для, для голови районної ради.
Прошу.
Консультації як будуть проходити? Консультації?
Ну, скажу вам, тут уже питання, так би мовити, політичне. Я як представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ми до цієї сесії проводили консультації з представниками майже всіх політичних партій і представників фрак... майбутніх фракцій, які тут присутні. Фактично ми погодили для себе варіант голосування на цій сесії. Тому наша партія буде голосувати проти того, щоб продовжити сесію, і ми намагатимемося зробити так, щоб Октябрьська районна рада це була перша рада на території міста Полтава, яка змогла запрацювати. Для нас це якби є наша позиція. Я думаю, що нас в цьому багато хто підтримує з представників інших політичних партій, з якими ми до цього проводили консультації. Якщо вони бажають, вони можуть висловити теж свою позицію. Ви висунули кандидатом Бардінова, так?
Да.
Да.
И поддерживаю, поддерживаю предыдущего депутата, щоб перенести для.
Да. Яким чином ми тоді діємо? Зараз продовжуємо висунення чи будемо голосувати?
На ставити на голосування.
Так, а ваша кандидатура?
Поставити на голосування.
Поставити мою пропозицію на голосування. Прошу її підтримати.
Я просто...
Добре, добре.
Давайте все
Прошу надати слово депутату Очкасову.
Які ще є пропозиції?
Я...
Зараз ми вислухаємо, зараз вислухаємо.
Давайте, я по- чому кажу. Роман каже, що він проводив консультації, тільки він забув сказав, що він проводив з вищим керівництвом партії, не з районними фракціями, не з этими. Он проводил з керівництвом там в области, в городе. И все.
Миколай, так ви ж тільки що нас самими, що ми голосували, ви тут нам доповідаєте, що хтось десь наверху за нас рішить.
И поэтому, да, а потому что, а мы же голосуем, а с нами не обсуждают.
Ви ж самі собі це суперечите.
Да.
Ви ж самі собі суперечите.
Ну, по-перше, давайте я буду сам за свої слова відповідати. І я проводив консультації не тільки з вищим керівництвом, а й з представниками фракцій, депутатів. І якщо я не проводив з вами консультації особисто, це не значить, що я не проводив їх ні, ні, ні з ким. І проводив їх як, не як депутат Октябрьської районної ради, а більше як представників політичної партії, яка отримала представництво у всіх радах в місті Полтаві. Тому це є питання дійсно політичним, важким, певних домовленостей ми досягли. Якщо ми їх не досягли з вами, це не значить, що ми їх не досягли з іншими. Тому я поступила пропозиція поставити питання про те, щоб перенести, зробити перерву сесії, але давайте вислухаємо з цього, які в кого ще є пропозиції. Прошу. Будь ласка.
Олефір Андрій Олександрович, партія простих людей. Ну, мені теж здається, що необхідно оголосити перерву, бо ви говорите про консультації, але, наприклад, зі мною особисто, з багатьма моїми колегами ніхто не консультувався. Це є неправильним. Якщо ми говоримо про демократичні підходи, необхідно в перш-, в першу чергу консультуватися з депутатами, бо ми є незалежними, обраними представниками територіальної громади. І ніхто на нас тиску не може здійснювати ні з міста, ні з області. Тобто на цьому будуються принципи європейської демократії, з цього треба починати. По-друге, що важливо, я не бачив і не почув жодної програми кандид-, е, особи, яка претендує на посаду голови ради або заступника.
У нас ще немає
Тобто без програми, про що можна вести мову. Більше того, ви маєте нам дати своє бачення, кого ви бачите на посади, е, заступників і представників виконавчого комітету, тобто начальників відділів та управлінь. Без цього всього дискусія буде неповна і нефахова. Тому тут, мені здається, поспішати не треба.
Добре, зрозуміло вашу думку, дякую. Єдине, що вам скажу, що поки що не бачимо програму, оскільки у нас так воно згідно регламенту і е, закону, висунення кандидатів, потім їх обговорення. Тобто під час обговорення ми можемо почути е, програми і задати питання кандидатам, у нас їх поки що немає. Прошу.
Ще раз добрий день, шановні колеги. Значить, е, ну, е, згідно регламенту, дійсно, значить, ми повинні, якщо ми придержуємося законів і регламенту, є пропозиції, якщо вони вже висловлені, ми повинні за них голосувати. І далі йти наступні пропозиції так само і голосувати. Це буде правильно, це буде по закону. Що стосується е, програм, по-перше, значить, шановні колеги, на сьогоднішній день ніхто з нас, присутніх депутатів, не може сказати, що він буде займатися тим чи іншим. До того моменту, поки шановні наші колеги з Полтавської міської ради не зберуться і не приймуть рішення делегувати нам ті чи інші повноваження, на підставі яких ми зможемо тоді з вами щось планувати, якісь програми і якісь наші дії в подальшому. Це також ми повинні враховувати. Моя пропозиція, у нас поступила пропозиція від е, представника е, е, да, партії простих людей поставити і на голосування питання про перенесення сесії, точніше пленарного засідання. Згідно регламенту ми маємо на десять днів максимально перенести на друге пленарне засідання.
На тиждень переносимо, нормально. На наступну середу.
Добре, ми зараз повинні будемо поставити питання про перенесення сесії. Прошу, хто ще має якісь зауваження з цього приводу? Ніхто? Добре, тоді прошу поставити на голосування питання про перенесення сесії. Давайте визначимося тоді, на яке число відразу, так?
На середу. А я пропоную на середу.
Ніколаївич, а може до середи не, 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 не встигнемо
Ну чому?
Ну не встигнемо,
проконсультувати?
Ну як, вибачте, як можна сім днів обговорювати таке питання і не обговорити?
переносимо.
Давайте на рік, да, перенесемо.
Добре, тоді, товариство, той, хто висунув пропозицію перенести сесію, прошу назвати дату, на яку, на яке число перенести сесію.
Значить, е, традиційно сесія проводилася по четвергам. Я пропоную на наступний четвер. Не порушую традицію. На наступний четвер, відповідно, яке це число виходить?
Десяте.
Значить, на десяте число. На десяте число, число, на дев'яту ранку чи на десяту ранку визначаєтесь. На дев'яту ранку. Пропо-, моя пропозиція чітко. десяте число, четвер наступний, дев'ята ранку. Прошу підтримати.
Прошу лічильну комісію бути. Є ще в когось зауваження з цього даного питання? Добре. Шановна, шановна громада, шановні депутати, прошу проголосувати за пропозицію перенести сесію на десяте число, на десяту ранку. Хто за? Дякую.
Да, більшість є.
Все порахували?
двадцять сім.
Що ви дізналися результати голосування?
Поднимите, пожалуйста, выше мандат.
Прошу ще раз повторюю, хто за, прошу підняти руку.
тридцять.
Добре, хто проти? Прошу підняти. Прошу порахувати.
одинадцять. Да, чотирнадцять.
Так, у вас виходить двадцять вісім, чотирнадцять. У вас рука правильно. Все, утримались, так розумію, нема. Отже, лічильна комісія, результати голосування.
За результатами двадцять вісім за, чотирнадцять проти. Утрималось немає.
Добре, рішення прийнято. Ну і наостанок, наостанок хочу подякувати тим депутатам, які дійсно дотримуються свого слова, і всім депутатам, які прийшли сьогодні на сесію, тому що я знаю, що однією з найбільших проблем сесії районних рад є явка через декілька місяців після першої сесії. Але я думаю, що ми будемо плідно працювати надалі. Сесія оголошується перерва до десятого числа, десятого ранку.